Дитячі закуски – це те, що сьогодні ми будемо пробувати. Давайте одразу розглядати, що у нас на столі. А я вам нагадую, що ви на каналі Domitoro, і з вами знову я, Дмитрук Дмитро. Без зайвих слів розпочинаємо.
They call me a god. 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 Let's go.
Дитяча їжа Гербер. Гербер. Давайте читати, що в складі. Пюре. Цвітна капуста. Гербер, цвітна капуста. Склад. Пюре гомонізоване <laughs> на овочевій основі. Цвітна капуста для дітей 3 пробіл 6 місяців. Або 36 місяців. Це 36? Або 3,6. 3,6. Стерилізоване. Я думаю, що це 36 місяців все-таки дитині, це 3 роки. Чи що? Ідеальною їжею для грудної дитини з молока матері ВООЗ рекомендує включно грудне вигодовування протягом перших 6 місяців життя. Ага, 6 місяців життя. І наступне введення <laughs> прикорму. <laughs> Я хвилююсь чуть-чуть. Прикорму продовженні грудного вигодовування. Компанія Nestle підтримує цю рекомендацію. Тюлюлю. Склад пюре з цвітної капусти 84% питна вода. Звернутись до спеціаліста. Я не знаю, чи на цій камері буде видно. Я думаю, на цій буде видно на верхній. І показую так. І там на вставках крупним планом має бути цей виріб. Дата до 25-го року. Давайте відкривати. Я не показав звук. Я люблю звук відкриття банок. <laughs> Блін, я не очікував. Це прям бомба. <laughs> Це прям вау. О, це вам не шпикачки. Залишу посилання в описі. Дивіться відео про шпикачки. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і не забудьте поставити дзвіночок, щоб не забувати про вихід нових відео. До речі, вони будуть виходити щонеділі, щотижня. Тож приділяйте увагу каналу, бо він новий. <coughs> Ні, я спочатку відкрию сок. Я взяв сок спеціально, теж дитячий. Сьогодні дитячий випуск, дитячий день.
Сок хороший. <laughs> Ну, про сок ще поговоримо. Так, ну що, поїхали. Цвітна капуста. Дай Бог. Ну, діти ж їдять. Закриваю нах. О. Фух. Отож, декілька слів. Спробували цвітну капусту. І перше, що я намагаюсь сказати, бо я не являюсь експертом в оцінці харчових продуктів, це суб'єктивний канал, просто своя думка, свій огляд. Запах жахливий. Жахливий запах дійсно цвітної капусти. Я не люблю цвітну капусту і взагалі капусту в багатьох виглядах, то... Ну, коротше, запах прям бомба. Відкриваєш і вибухає дуже різкий капустяний запах. Наче от, я не знаю, наче перднув хтось цією капустою. <laughs> Ну що ти? <laughs> Ну от я закрив її, відкрию знову. І знову розійшлось по кімнаті оце все, оця прелість. Це ужас. На смак <laughs> гірше, ніж на запах. <laughs> Ну, не подобається. Але я думаю, що корисне харчування для дітей, я нікого не закликаю, у мене дітей нема поки що. Я не закликаю там не годувати цим дітей. Я думаю, що це якісний продукт, якщо прям комусь цікаво. Бо він написали цвітна капуста, він пахне цвітною капустою. Давайте переходити без зайвих слів до наступного продукту. Це вже інша фірма. Фірма називається Карапуз. Я так розумію, що це українська фірма, а це компанія Nestle, мабуть, це Німеччина. До речі, давайте почитаємо. Nestle Україна, місто Київ, Верхній Вал. Угу. Мабуть, сертифікована, в Україні виготовляється. Карапуз, давайте теж одразу глянемо, де виготовляється. Дата виробництва вжити до, адреса провулок Архітекторний 5, місто Дніпро. Фірма Карапуз. Овочеве асорті з куркою. Ну тут уже, слава Богу, є курка. І овочі. Подивимось, що це таке. Ну, пахне хоч нормально.
Пахне як пюре. Пахне як пюре, і десь далеко відчувається запах курки. Воно тверде. Ну, твердіше набагато. Те прям геть рідке, а це твердіше. Я розумію трохи дітей, які оце плачуть, кричать і не хочуть їсти це. Це ж правда, ну, блін. Вам оцього хочеться? Ну що, сок на поготові. Сочок. Я отак його картинкою поставлю. <coughs> Поїхали. Сік без цукру. Ну, то йдемо. Отож, про запах сказав, про смак сказав. Воно схоже на пюре. Схоже на пюре, що я не сказав? Про смак. Про смак не сказав. Кажу про смак. Схоже на пюре. Ну, таке пюре без масла, без цукру, без солі. Десь далеко, десь дуже далеко смак або такий присмак курки. Курка геть не відчувається. Ну, по моїм, я ж кажу, суб'єктивні мої умозавершення, чи як це правильно сказати. Консерва, пюре овочеве, асорті з куркою, Що таке, блядь, оце гомогенізоване для дитячого харчування, стерилізоване для дітей 3-6 місяців? Склад: картопля 28%, пюре гарбузове 14%, пюре кабачка 14%, м'ясо курки 10%, оце воно і не відчувається. Борошно рисове 2%, олія соняшникова 0,5, тобто 0,05, 0,5%. І вода питна. Поживна цінність, таке читати не буду, це вже кому прям цікаво, можна піти в магазин і почитати. Давайте переходити до наступного продукту. Наступний продукт, та сама компанія Карапуз, дніпровська фірма, як ми визначили, що написано на упаковці, 6 плюс місяців. Це ми пробували, я нагадую, овочеве асорті з куркою, склад я щойно читав. А тепер будемо пробувати овочеве асорті з індичкою.
Склад. Поживна харчова, ага. Ага. Склад. Картопля 28, пюре гарбузове 14, м'ясо індички 10%, борошно рисове 2, олія соняшникова тих самих 5 сотих відсотків, вода питна. Відрізняється тільки тим, що тут куряче м'ясо 10%, тут індичкове м'ясо 10%. Одразу відкриваємо. Я от думаю, що відрізнятись не буде. Трошки більш різкий запах оцієї індички. Просто, ну як, більш різкий запах куриного, пташиного м'яса. Так, я без зайвих слів, сьогодні короткий випуск. Я не знаю, як от дітям, може дітям відрізняється, але я як дорослий не відчув жодної різниці між куриною двіжухою цією і з м'ясом індички. Ну, знову ж таки, не солоне, не жирне, ніяке. Як його діти їдять, я не знаю. Як можна дитину заставити оце їсти. Ну і сок, якщо вже ми запиваємо і сок потрапив в наш кадр, то <clears throat> почитаємо склад. Це сік яблучно-виноградний, відновлений, освітлений, пастеризований. Масова частка плодової частини 100%. Склад: натуральний концентрований яблучний сік 93,3%, натуральний концентрований виноградний сік 6,7% в перерахунках на відновлений сік. Поживна цінність 100 грам, ла-ла-ла і так далі. Компанія «Екосфера», виробник, адреса виробника та потужності виробництва Івана Мазепи 45, місто Калинівка, Вінницька область, Україна. Прекрасні вироби виготовляє Україна і чудовий сок. Сок, правда, чудовий, смачний. Кажуть, що без цукру, ну, не знаю, мені солодкий він. Чи є там цукор, чи ні, я, ну так, на язик не розберусь. 200 грамів тут його, плюс-мінус 4,5%. А я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Domitoro. І з вами знову я, Дмитрук Дмитро. До наступних вихідних.